Сьогодні розпочинаємо спільне засідання постійної комісії з питань планування фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку та регуляторної політики та постійної комісії з питань житлово-комунального господарства, комунальної власності, промисловості, підприємництва, транспорту, зв'язку та сфери послуг. В порядок денний виноситься три питання. Зачитуємо. Про надання фінансової підтримки ка пе Іршанське ка пе, про відшкодування різниці тариф на послуги централізованого водопостачання та централізованого водовідведення та розміром економічно обґрунтованих витрат на їх виробництво для населення і про внесення змін до бюджету Іршанської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Переходимо до першого питання.
Хто за порядок денний?
Хто за порядок денний, прошу голосувати поіменно.
Угу.
Поіменно. Дольнікова.
За.
Мазуре...
Синяк.
Синяк.
Каленська.
Каленська.
Так.
Примасюк. Ганжа.
Так, так.
Мазяр за. Рішення, порядок денний прийнято, переходимо до обговорення.
Порядок.
Значить, перше питання. Про надання фінансової підтримки ка пе «Іршанське комунальне підприємство». Доповідає Микитенко.
Шановні присутні, значить, пропонується на розгляд питання комунальному, по комунальному підприємству. У нас є діюча програма на цей рік, ще вона закінчується в цьому році. Суть звернення на, до голови і директора Іршанського комунального підприємства. Звертаються жителі будинку тридцять, Шевченка тридцять, селище Іршанськ. Є звертання, є подання самого Сергія Станіславовича Мазуренка, є документи про те, що ліфт, який знаходиться за даною адресою, підлягає або капітальному ремонту, або закупівлі нового. Є аргументоване пояснення з боку обслуговуючої компанії, що дані ліфти виробництва Білорусі, вони відпрацювали всі можливі варіанти, і для того потрібно прийняти рішення, так як такої е, обмінного фонду на території України обслуговуюча організація сказала, знайти досить важко, то пропозиція таке, щоб е, надати кошти для комунального підприємства, щоб вони провели тендерну закупівлю і придбали цей будинок новий ліфт пасажирський. Орієнтовна вартість з монтажем і демонтажем буде порядка півтора мільйона гривень.
Перепрошую, але є трохи зміни. Це із-за цього я затримався, бо тільки сьогодні воно все вилізло, і тому що обзванював, також якби не невеликі, ну, кажу, якби немаленькі суми, і ну, якби в першу чергу якби треба себе перестрахувати. Е, значить, виникла ситуація, що потрібно ще робити проєктно-кошторисну документацію е, на взагалі на заміну ліфта. Що вона включає, наприклад, згідно тієї комерційної пропозиції, це сам ліфт, демонтаж, монтаж. А сюди має ще якби залучатися проєктант, який має дивитися всі поверхи, має дивитися по пожежні виходи, там ліфтову шахту, чи не потрібно ніякі там робити ремонти і тому подобне. І е, ну, як вони кажуть, вже ці власники цих ліфтів, я вже ну, багато з ким розмовляв, кажуть, це все, ну, там може потім перевіряти Службу безпеки України і КРУ, що без проєктної кошторисної документації казначейство може пропустити якби заміну цього ліфта. А в подальшому при перевірці, при освоєнні коштів може бути перевірка і е, як взагалі його монтували, можливо, зараз купили цей ліфт, його поставили, а його там потрібно виконувати якісь ремонти. Е, я задав питання, то можливо е, ми вже, бо він каже, ви можете якби ці кошти, якщо у вас зараз сесія буде, ну, ви можете ці кошти брати, проєктну кошторисну документацію робити за свої кошти. А я кажу, от нам виділяється згідно комерційної пропозиції півтора мільйона мають виділяти. Він каже, згідно останнього, останньої закупівлі, згідно проєкту кошторисної, там і має бути звіт потім цієї проєктно-кошторисної документації. А останній ліфт, який там, там місяць назад там ставився, він обійшовся мільйон дев'ятсот. Це із цими всіма додатковими роботами. Де я, ну, чесно перепрошую, от вже начебто зроблена велика робота і з усіх сторін, і сюди вийшли. От я зараз, ну, я не знаю, як, як поступити.
чотириста тисяч це проєктно-кошторисна документація?
Ні, я задаю питання, скільки коштує проєктно-кошторисна документація? Він каже, в районі від п'ятдесяти до ста тисяч.
Перенести питання, то і все. Що, що?
Від п'ятдесяти?
Тоді давайте перенесемо це питання, тому що що ж ми будемо де ну.
Так.
Ми зараз приймемо тисячу п'ятсот.
Давайте сьогодні до- допрацюємо це питання.
Треба допрацювати, як така ситуація, щоб дійсно.
Давайте, може тоді, може сесію перенести чи не треба?
А знов з автобусами я.
Да, весну треба теж.
Субвенція у нас із-за субвенції освітньої.
Це питання просто перенести, як варіант.
Якщо, якщо вже...
А так, бачите, мені вже ці заяви писали, жителі вже написали із Купальської ради, просимо зробити все можливе.
Вже пишуть кожен день заяви.
Півтори, півтора мільйона
Ні, а
Я не просто...
на ліфт, демонтаж, монтаж, а можливо там згідно проекту додаткові
якщо дійсно, якщо буде перевірка, дійсно, якщо така ситуація, ми...
Ні, а ми можемо йому, може, виділити зараз полтори
там можливо
Ні,
тисячі, а потім...
Потрібна проєктна
ми,
Ні?
кошторисна, а як розмір?
ні, взагалі порядок такий. Шановні депутати, порядок такий, значить, в експертній оцінці, яка закінчила термін свій в цьому році, ще в січні, але є аргументований лист обслуговуючої компанії, що поки не усунуться ті зауваження, які були ще в двадцять другому році, нема доцільності робити експертну оцінку. З обслуговуючими організаціями я спілкувався, вони кажуть, так, дійсно, тому що не виконано. Рішення про прийом, капітальний ремонт або придбання нового, це виноситься на розгляд комісії. Якщо це буде капітальний ремонт, то треба зробити дефектовочний акт.
Капітальний тут.
Це раз. І якщо це буде е, ремонт, так як правильно, я ще зразу говорив, е, є досвід Коростеня, є досвід інших громад, там робиться попередньо ПКДшка, проєктно-кошторисна документація, а потім виділяються кошти. Е, зазвичай це робиться обслуговуючою організацією проєктно-кошторисно, управителем або самими жителями будинку. Проєктно-кошторисна документація.
Ну, ви розмовляли з розумним якимось
За кошти.
Ну, мешканці будинку не будуть це робити.
вашим клієнтом. Він же точно сказав, що полтора мільйона виділяємо, а проектно-кошторисну за свій рахунок зробити.
Він сказав, що каже, ви можете зараз ці півтора мільйона, я кажу, це зараз якраз виноситься питання. Він каже, нічого страшного, можете зараз півтора мільйона просити, а потім за свої кошти ви проєктно кошторисно.
Ну,
А я кажу, а воно, якщо я зроблю проєктно кошторисно, чи буде воно півтора мільйона? Каже, останній ліфт, який купляли на дев'яту поверхівку, він обійшовся мільйон дев'ятсот із додатковими роботами.
то проектно-кошторисно хорошо як буде, але ж на тендері може бути вони мільйон дев'ятсот, а можна його зробити за мільйон чотириста п'ятдесят, завтра може любий.
Так. То дивіться, все можливо, то в мене, то в мене зараз пропозиція, то можливо зараз виділить кошти, наприклад, якщо він каже, що проєктна кошторисна документація, кошти від п'ятдесяти до ста тисяч, виділить сто тисяч, воно ж все рівно там, наприклад, Барилюк, можливо, там Коростенець буде там дешевше, чи ще якось проєктанта, чи Закаржевський, якщо він цим займається, то зробити ні?
Ні. Ні, я думаю, що треба виділити, будемо просити депутатів виділити полтора мільйона на демонтаж, монтаж і ліфт, а тих п'ятдесят тисяч чи сто, яких проектно-кошторисно, запрацюєш, кошти є у вас зараз. Тих п'ятдесят потихоньку витягнемо і буде воно віддільно, щоб не тормозити. Ти розумієш, зараз ці люди завтра будуть знову у мене всі. Чого мені дали кошти?
Ні, вони просто пішки ходять.
І у, і у вас.
Ну,
Так, я так роблю.
І у вас.
ну а там ця Головнасюк, по-моєму, то вона взагалі не, не спускається, да.
Ну, яка різниця, все рівно, та жителі.
Да, просто зараз полтора мільйона, я вас прошу, треба буде виділити, а ту проєктну кошторисну будемо проявляти солдатську смікалку. Деякі кошти там у нас остаються, у, я маю на увазі в ЖКХ, вони в обороті, ну, п'ятдесят-сто тисяч ми витягнемо, знайдемо. Я просто знаю, що мені кожен день дають інформацію, скільки коштів надійшло, скільки витрачено, куди. То іноді буває там залишки такі нормальні.
І хочу, шановні депутати, звернути вашу увагу, на другій сторінці написано мінусові дві суми вісімсот і сімсот тисяч. Так? Цю суму півтора мільйона ми знімаємо з інших функцій, тобто це, це не надходження, це не десь ми знайшли, це просто ми зменшимо видатки на функції там, по утриманню доріг і організація благоустрою.
Селищної ради.
За те, що це, щоб дати на ліфт, щоб провести цю закупівлю до кінця року і заплатити за монтаж і демонтаж ліфта.
Щоб дати на ліфт. На жаль, МГОК не заплатив за орендну плату, і ми в цьому місяці сімсот тридцять чотири тисячі мінусом пішли.
Ну, таке.
Вместо того, щоб був плюс. От через що.
А там ще ці, е, в цьому будинку ще не робили ні демонтаж?
Ні, ні, ну а як туди ж це вже треба ж.
Ні, Ну, це ця сама фірма вже буде робити.
Ну не знаю, яка виграє тендер,
Та що Ні, яка виграє,
А, я
будемо говорити. Ну, полтора мільйона надо, прошу виділяти, щоб закупити демонтаж, монтаж і новий ліфт, а проєктно-кошторисну будемо разом я і Сергій Станіславович робити.
Я шукав і просив за дорученням Сергія Петровича закупівельника, той в громаді дивився, закупівель таких останніх півроку по ліфтах пасажирських нема. Чому немає? В основному йдуть закупівлі на лікарні, там, е, да, на лікарні там понад два мільйони ліфт коштує, тому що там зовсім інші параметри.
Він сказав, на лікарні було.
Це не триста, не триста вісімдесят
Грузу пасажирський.
Там грузопасажирський.
кілограмів, да, а там вантажний пасажирський ліфт. Тому ваше рішення. От, і...
Це все одно цільові кошти вже.
Да.
Да, да, безпосередньо відкривається спеціальний рахунок, безпосередньо це капітальне вкладення, безпосередньо це вони будуть повинні включити до свого статутного капіталу і використовувати, тобто провести закупівлю обов'язково, так як прописано, що через тендер і так далі.
Да. Ну, щоб ми всі знали, Сергій Станіславович в тому числі, у нас ще два ліфта є білоруських. Оцей ліфт, якщо буде демонтований, значить запасні части всі взяти, сфотографувати, покласти і використовувати потім для ремонту того ліфта, щоб вони ніде не пропадали, ніде не уходили, ніде не, не йшли. Бо у нас ще два ліфта може теж в будь-який момент остановитися.
Хорошо, когда будут делать экспертизу этих шахт и все остальное, якщо виявиться то, що там треба буде виконувати ще якісь додаткові роботи, де ми будемо потім брати ці кошти?
Додаткові роботи.
Ж К Х?
Ж К Х?
Все, ми вже зараз виділяємо на ліфт і, і все, а далі будемо.
Просто вона має на увазі, то, що якщо ми вже виділяємо кошти на селі, то його вже треба довести до ума і
Ну, треба продумувати.
Да,
Да, ну так
запустити.
Да, ну
я ж про що і кажу, понімаєш, щоб ми знов потім не збиралися і тиркали по цим.
А не купити, а
Дивіться, тендерна закупівля проходить не менше трьох тижнів, правильно? Якщо це в самому, самому кращому випадку.
Так, да. Саме кращий варіант.
Да, це саме оптимальний варіант. Якщо у підприємства вже будуть виділені кошти, а проєктно-кошторисна документація буде адекватна і людина, яка буде займатися спеціалістом комунального чи наш спеціаліст, і побачить, що цих коштів достатньо, тоді далі ніхто ж не зможе зробити закупівлю більше, ніж гроші є. Тоді або буде повторно на сесію винесення на чергову, наприклад, в недостатності коштів, або якщо вони вкладуться в цю суму, ніхто ж не гарантує, що е, заявлять суму півтора мільйона і зразу
А можливо, дивіться, от зараз ви якби це говорите, наштовхуєте на думку, можливо, якщо цей, ну, проєктант виконує роботи, можливо, він скаже, що цей ліфт коштує мільйон триста. Таке ж може бути?
може. Ми будемо раді, що, що більше.
Да, і, і
І робиться здачу
Ні,
дякувати буде.
буде.
да, я просто маю на увазі, якщо вже буде цей мільйон, мільйон п'ятсот виділений, і він, наприклад, проєктант буде забивати такі-то, такі-то роботи, такі-то ліфт, такі-то, він вже буде пробивати по всім місцям, деякі ліфти скільки варто. І він скаже, що, наприклад, коштує вже мільйон триста чи мільйон чотириста, ну не важливо, мільйон шістсот п'ятдесят, і вже ця сума буде виносити на тендер, і ще, можливо, якісь фірми будуть виходити там дешевше, так я розумію?
Так, що у нас суми немає, скільки коштує, там є
Ну хорошо, ну так це цільове призначення, воно ж
Я
скільки,
таки на закупівлю
розумію.
Тільки,
іменно
Да.
тільки,
ліфта
Це з
тільки ліфта.
буде, Станіслав.
демонтажом чи не демонтажом? Що?
Це ж цільове призначення коштів.
Тільки ліфта.
Тільки на закупівлю нового пасажирського ліфта.
Це тільки на купівлю ліфта. Якщо навіть ти дешевше купиш пасажирський новий ліфт, якщо у тебе воно вийде дешевше, то все одно ті кошти на ремонт, на там, на проєктну
Ні, він на
Ні, ні, ні,
документацію ти не зможеш взяти.
сесію може звернутися на сесію, що кошти, да, залишки коштів там, що кинуть на то.
Тільки перекинуть на все.
А хто буде проєктантом?
я я розумію.
Є розуміння, хто буде проєктантом?
Ну я, по-перше, презентацію Боролюка запитаю в нього.
Ну давай, це треба вже. А що ж тільки ми сьогодні от на комісії оці питання на руки пішли?
Ну, бо так воно.
Це вже два місяці займаємося.
Ну, добре, що воно так.
Ну, а ви, Василь, що не знали, що треба робити? Я послухала, мені щось показало, що ви сказали, що треба було робити проєктну документацію.
А,
Тобто це взагалі ви знали зарані? Чому до ця інформація не
я знав, що можна двома шляхами йти. От, той шлях, який назвали другий, а саме придбання нового пасажирського ліфта, сказали, що все буде включено. Ну, все то все.
Як це я вже пояснив, каже, ви можете, каже, його, але каже, потім, каже, при перевірках ви це підставляєте.
Ну, все треба.
Я все дуже не підставляю.
Все, не треба підставляти під
Ні,
Нікого не треба
Петра,
якщо вже такі
підставляти.
робимо правильно.
суми, пробачте, виділяються, його треба, ну, доводити до ума зразу. Щоб ви не верталися до цього питання, потім що до чого, як ліфт установили, а потім шахта потекла, там, чи щось провалилося, чи ще.
Я ж також цим не, не займався.
Ну, ну, в шахті може бути, там рельси стоять,
Тут, наприклад,
Та ж,
наприклад, і вони може
ну, десь щось деформація якась труба, скільки років, хто там
деформація.
У нас ще є тисяч двісті, щоб ми могли не тисячу п'ятсот, а тисячу сімсот.
його ремонтував?
Ми на П К Д І не маємо права давати.
О.
Хай міняють програми, хай розглядають.
Ну, правильно він сказав, даємо на ліфт, а в ПКД-ку подумаємо, як виготовити. виготовити.
Поки пройде, поки пройде тендер, то потрібно вже якби там обстежувати шахту і
Зробимо ми, так. Да. Да, ми все зробимо це, все.
Ні, так це зараз треба, це перед тим, як заставляти на тендер, треба робити П К Д,
Ну, робите.
Все, ну.
а вже П К Д загружається, є тендер, є тендер, і вже,
Якщо вийдеш на Барилюка, ти ж знаєш. Вийти на Барилюка, зробити,
якщо вони за три тижні зроблять проєктну кошторис.
Да. А ви можете через тиждень почати закупівлю проводити, але просто не треба не збирати буде не сесію.
зробить він.
Ну так.
вже кошти як будуть на місці.
Да.
Да.
Тобто у вас проведено.
Вони будуть в замороженому виді на рахунку лежать, так?
Да, да.
Тобто ми зараз рухаємося, грубо говоря, комерційними пропозиціями на демонтаж, монтаж і на вартість ліфта. Але е, це ми рухаємося на виділення коштів. А вже якби е, при П К Д ми вже будемо розуміти, скільки взагалі вартують всі роботи, які все включають, так?
Селищна рада не дасть вам коштів до того часу, поки ви не дасте акти виконаних робіт. Придбання, купівлі і монтажу і демонтажу. Тобто, поки люди не, не здасте ліфт, да, не поїдуть до того часу, кошти є, але мова така.
Не поїде.
Ну, зрозуміло, це всі роботи.
Не предоплата, ви теж повинні на- зорієнтувати свого закупівельника, не предоплата, нічого, тільки після оплати. Акти виконаних.
Ну, так само, як ми криша,
Чи вони будуть
Так,
так само і
згодні без предоплати
так.
Ну що, Сергій, зрозумів, які задачі?
працювати? Ну, ви знаєте, не дуже сильно зараз всі згодні по без предоплати працювати, я вам хочу сказати.
Ні, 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 хай
Так, це теж.
Тут
стараються будуть
Ну,
казначейство,
ПКД.
бюджетні кошти там
казначейство, Лен, казначейство, будь ласка.
Бюджетні кошти я їм розказував.
Це
Послуги
не знаю.
спеціалісти
Так, я знаю.
по актам виконаних робіт.
Після акту
Коли вже є
Надежда.
Коли перевиконання.
податкова накладна, то
Надежда.
Приймаємо? Хто за те, щоб прийняти проект рішення про надання фінансової підтримки К П Іршанське комунальне підприємство, прошу проголосувати поіменно. Мазяр та Дольнікова, Бондарчук, Ганжа, Примасюк, Каленська, Синяк.
За. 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 Анжа.
Проект рішення прийнято.
Дякую. Дякую.
Переносимо на сесію.
Так.
Так, переходимо до слідуючого питання. Про відшкодування різниці в тарифах на послуги централізованого водопостачання та централізованого водовідведення та розміром економічного обґрунтування витрат на їх виробництво для населення. Прошу, доповідач Микитенко.
Є подання і згідно діючої програми про компенсацію тарифів, подання і розрахунки проведені на суму сто дев'яносто одну тисячу сто гривень за серпень місяць поточного року. Розрахунки надаються, все надається. Програма є така. Ми вже будемо восьмий місяць компенсувати. Сума сто дев'яносто одна тисяча сто.
можу прозвітуватися про ті кошти, які були виділені в попередньому місяці.
Будь ласка.
Е, значить, в попередньому місяці, ну, в попередній сесії було виділено шістсот дев'яносто, ну я так буду округлювати, бо воно е, сума шістсот дев'яносто шість тисяч Значить, була заплачена за електроенергію за, за два місяці, це в районі триста сорок тисяч, за воду сто сімдесят сім тисяч, був придбаний коагулянт для, для знезараження води на сорок дві тисячі, захисні маски, ну, тобто противогази там тридцять п'ять тисяч, далі спіралі для асенізаційні машинки для прочистки каналізації тридцять п'ять тисяч. Тобто всі і в залишку зараз є сто тридцять тисяч. Це ці кошти, які виділялися. Ці кошти в залишок буде сто тридцять тисяч, це дев'яносто тисяч для погашення води Іршанському комбінату дев'яносто тисяч за серпень місяць і сорок тисяч це буде ще за електроенергію до всіх коштів, які будуть виділятися ну, цей раз. Тобто всі кошти, які виділялися, вони йдуть на електроенергію, на воду і на матеріали, які пов'язані із з водою і з каналізацією.
Це ж відшкодування тарифів за програмою.
Так.
Да, да.
Да, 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 тут, ну,
Тут, тут спеціально ми, да, ми пішли таким шляхом, що вже починаючи два роки підряд, ми цільові рахунки відкриваємо, і комунальне, коли хоче брати гроші або коли виконало роботи, надає акти, надає документи і, ну, скажімо так,
ну і серпень місяць, ви ж бачите, найменша сума, яку вони заявили.
може це добре, город.
Не, ну слава Богу, ну порахували, зробили, все, ну.
Да.
Хто за те, щоб прийняти проект рішення про відшкодування різниці тарифу на послуги централізованого водопостачання та централізованого водовідведення та розміром економічно обґрунтованих витрат на їх виробництво для населення, прошу проголосувати поіменно. Мазяр. Так.
Так, так.
Дольнікова. Бондарчук. Ганжа.
Так.
Примасюк.
Так.
Синяк. Каленська.
Так.
Проект рішення виносимо на затвердження на сесію.
Дякую.
Так, переходимо до слідуючого питання. Про внесення змін до бюджету Іршанської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Питання бюджету. Доповідає Микитенко Віктор Васильович.
Дякую. Значить, те, що ми по цьому, по цій таблиці проговорили, значить, К П Іршанське комунальне підприємство буде враховано сто дев'яносто одна тисяча сто і півтора мільйона. На звороті там написано, що ті ж самі суми, а саме на рік мінус вісімсот і мінус сімсот тисяч знімаються з бюджетних рахунків е, територіальної громади, відповідного розпорядника. Крім того, за цей період, е, а саме дванадцятого нуль дев'ятого було розпорядження О В А номер сімсот три про надання дотацій громаді, субвенції і субвенції на НУШ. Три суми складають загальну суму чотири мільйони п'ятсот п'ятнадцять тисяч сімсот вісімдесят гривень. Згідно вимог та порядків, ці субвенції потрібно прийняти і забезпечити їх виконання. Для чого ці кошти? Значить, сума два мільйони триста тридцять дев'ять тисяч – це дотація з обласного бюджету в нашу громаду. Нам треба е, додати свої кошти місцевого бюджету і в результаті придбати шкільний, новий шкільний автобус. Орієнтовні ціни, починаючи з трьох мільйонів чотириста до трьох мільйонів сімсот. Вимога освіти є по кількості місць. Цей автобус планується, попередньо планується, що він буде здійснювати рейси на села. От, тому чуть дешевше автобуси, їх, згідно слів водіїв, їх низька посадка, і вони не можуть розвернутися. Їм треба висока база. От, тому із досвіду інших громад ми закладаємо більшу суму на тендері. Звісно, як пройде закупівля, будемо платити по факту і так далі. Тому пропонується, щоб це відпрацювало максимально швидко і ефективно, надати кошти з місцевого бюджету в сумі один мільйон триста шістдесят одну тисячу сто. В результаті загальна сума буде три сімсот на шкільний автобус. Друге, вводиться, він уже ввівся, новий предмет «Захист України». Із загальна сума, згідно розпорядження, нам надає обласний бюджет мільйон вісімсот дев'яносто, ми повинні надати не менше десяти відсотків, двісті десять тисяч. Це все піде на обладнання нового кабінету захисту України. Так як наша е, освіта виборола і мати ліцей через два роки, тому матеріальну базу на зміцнення обов'язково ці кошти, щоб наші діти десятого-одинадцятого класу не їздили десь в інші школи, тобто колишня військова підготовка проходить в нашій школі. І з дев'яносто обласні кошти, двісті десять – це наші кошти. Слідуюча сума. НУШ для сьомих класів, у нас їх чотири, от, взагалі в громаді, три у Іршанському ліцеї, один в Добрині. Загальна сума на НУШ. Там цільові кошти для кабінетів фізики, хімії, біології, географії, природничих наук і так далі. Мультимедійне обладнання на загальну суму з обласного бюджету двісті вісімдесят шість тисяч сімсот вісімдесят гривень. І співфінансування обов'язково передбачено порядком не менше десяти відсотків. Є розрахунок, що це тридцять одна тисяча вісімсот шістдесят п'ять гривень. Ця загальна сума буде закупівля проводиться на чотири класи, орієнтовно ми казали, що це буде мультимедійне обладнання. Тільки для сьомих класів.
Слідуюче, є звернення по газу, я роз... цікавий, значить, є розшифровки, нам не вистачає, можливо. ай ті Trading надіслав листа, що до закінчення опалювального сезону треба ще порядка п'ятсот тридцять одна тисяча двісті гривень при нинішніх цінах закупівель. Торік сума була трошки менша, але торік діти вчились більш дистанційно. На цей рік е, пропонується, такі кошти ми можемо надати, такі кошти є у громаді, а саме на енергоносії, тому прошу підтримати і на природний газ для маленького садочку, білочка так звана, двісті тридцять одна двісті, і для ліцею триста тисяч.
Ми будемо, тут нема, ми будемо на черговій сесії. Сейчас, ні, озвучимо.
Це щодо освіти.
То до закінчення опалювального сезону?
До закінчень до нового року. В бюджетному законодавстві тільки до нового року. Якщо вони ці кошти не виконують, вони повертаються до нас в громаду, тобто це, щоб ви розуміли, вони не де, це не авансові платежі, це платежі по факту. Якщо вони залишаються на кінець року, такі рахунки обнуляються, скидаються на один котловий рахунок, який потім називається вільний залишок. Так, слідуюче, слідуюче, є звернення відділу соціального захисту. Вони у березні прийняли людину з сусідньої громади, яка має стаж, яка має вислугу. От. Ну і трошки збільшили зарплату, не знаю, як ми пройдемо далі до закінчення бюджетного року, але побачимо, що приймуть наші депутати, Верховна Рада, я маю на увазі, стосовно податків, ви все це чуєте. Але на сьогоднішній день їх є потреба в оплаті електроенергії до кінця року шістнадцять тисяч, їх залишилося всього на дев'ять тисяч гривень. Це відділ освіти, там чотири людини, це, перепрошую, відділ соціального захисту, заговорився, шістнадцять тисяч.
Ні, ні, соціальна захист.
Ну і до того ще розрахунок подано штатний розпис і зміни, які мені потрібно. Обраховано, ми просили сто шістнадцять дев'ятсот двадцять одну тисячу. Ми з ними трошки попрацювали. От, і вийшли на суму дев'яносто сім тисяч шістсот гривень.
Ну, це не лише надія, це їм надо для, для того, щоб позакривати
От. Та сума, тому
дев'яносто сім
суму.
Нам не треба, щоб вони просчитали.
шістсот це на одну, на скільки?
Да.
Бо ми ж ту сесію їм давали, ну що, кожну сесію.
це до кінця.
Ні, а їм ми не
Ні, ми їм давали.
А їм не давала.
давали.
Ми в цьому році давали у доплати. Це відділ соціального захисту.
На одну людину.
Ми в цьому році, шановні депутати, давали
Ага.
Як це на одну людину, це на одну
тільки освіті, комунальному закладу Центр
Ну, я й питаю.
Це я порахую.
соціальних послуг.
Да, всім да.
Що
Це на одну людину дев'яносто сім шістсот?
Ні, це до кінця на всю.
Це їм всім до кінця на весь...
Чотири чоловіки?
Да, да.
Це на три місяці?
Я так понимаю, на третій поверх суд, суд службу?
Третій поверх і Наташа внизу на прийомі.
Так.
А що, кого ви прийняли з сусідньої громади когось? Ну, на роботу.
Магдич працює у Галі Галини Миколаївни.
Ми прийняли, ми, ну, людину ж знайти, от я шукаю за людину,
Ні, ну вона нормальний спеціаліст, але це не трудно.
Там не було про. Ні, я не кажу, що новобранців, я просто питаю, що у нас в громаді не було нікого спеціаліста таких, що.
я шукаю, будь ласка, дайте мені інформацію.
Я сам шукаю.
Серйозно?
Серйозно.
Тоже так само.
Перебираєте, ви ж параметри зразу кажете.
Так.
Вам треба.
Наявність фінансової освіти і досвід роботи.
Сіку.
Бо якщо називаю слово ХЕК, а людина не повторяє, значить, ну, вона пройшла нормально.
Зараз це не можна.
Я после этого плана не.
<laughs> Я понял.
Ні, я на себе тут говорю, не волнуйтесь.
<laughs> Будь ласка. Все, я всі зміни назвав, які пропонується врахувати у змінах до бюджету.
Ну це дев'яносто сім шіссот, це на скільки хоче?
На чотири
Чотири людини.
На чотири чоловіки. Ну, це сума, а їм заработати на нормально буде працювати, щоб вони закрили рік.
Там так, політика така, що їм багато роботи, зараз ветеранська політика з'явилась, вертикаль з'явилась в області, в районі, у нас нема. А листів отак, отак в день дайте відповіді по ветеранам.
А листи вони з ЦНАПом і Галина Миколаївна закривають ці всі питання. Я не знаю, як.
А які, а яка, можна взагалі таке питання задавати, яка у них середня зарплата? Ну, виходить вместе з премією.
В середньому для працівників.
Ну, в середньому за півроку, там, за три місяці.
Да. Ну, я такого аналізу не робив, але орієнтовно у нас в громаді десь а, для спеціалістів зарплата порядка дванадцяти-чотирнадцяти тисяч.
Це середньо?
Це спеціалістам, так.
Да.
Да.
Це спеціалісти, да. Спеціаліст, е, просто спеціаліст має посадовий оклад сімсот.
Ну, ми бачили, так, що у вас окладно буде.
Ну, ми потім, я думаю, що на Новий рік, на той рік будемо робити штатку і оплати, і все ці питання повирішуємо з вами.
Переходимо до прийняття проекту рішення про внесення змін до бюджету Іршанської селищної територіальної громади на двадцять четвертий рік.
Питання.
Голосує тільки бюджетна комісія. Значить, Мазяр так, Бондарчук, Примасюк, Каленська. Проект рішення переноситься на розгляд і затвердження сесії. Питання вичерпано.
Дякую.
У мене є ще питання.
А можна мені ще запитання?
Зараз, зараз не виключить.
Можна? Ну, це щоб ви осталися, бо в мене питання, що зв'язано з вами.
Ні, ні, ще Сергій Станіславович скаже, то, що там по п'ять адресах, як ми з вами тоді говорили,
Угу, угу.
Казати?